Привіт! Зачекай, не гортай далі. Саме ти, хто дивиться це відео, я маю цінну інформацію для тебе. Але спочатку дозволь мені помолитися за тебе. Дорогий Господи, саме зараз я молюся за людину, яка дивиться це відео. Я знаю, що це не випадковість, але ти ніжно стукаєш у двері її серця через цю молитву. Господи, вона може переживати складний час, стикатися з падіннями та труднощами. Я прошу тебе підтримати її, допомогти їй крок за кроком пройти цей складний шлях. Допоможи їй побачити план, який ти підготував для її життя, глибоко знати, що в твоїх очах вона ніколи не забута. Вона твоя улюблена дитина, створена твоїми власними руками, кохана і ніколи не була покинута тобою. Господи, зміцни її, підтримай її, наповни її серце своїм миром та спокоєм. Хай вона більше не тривожиться, не боїться, бо ти завжди з нею. Яви їй свою дивовижну та незмінну любов в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будь ласка, прийми це благословення, напиши амінь у коментарях і поділися ним зі своєю родиною та друзями. Хай Господнє благословення буде на вас та ваших близьких.